Олекса Шум народився в селі Шайно, що неподалік Ковеля. Свого часу пройшов вишкіл у лавах ОУН. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року призначений заступником командира Північно-Західної військової округи Турів. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року головним завданням відділів УПА було перейти без втрат лінію фронту, хоча німці після перестрілки й відступили. Вовчак був тяжко поранений, він належав до найвидатніших старшин УПА, тому втрата для стрільців була надто важкою. Побратими поховали його на кладовищі в селі Жашковичі Іваничівського району.
Завжди, у всі віки, люди найбільше цінили тих людей, які здатні були за свої переконання, за вищу якусь певну ідею пожертвувати своїм життям. І той народ, який вшановує своїх героїв, вшановує таких людей, пам'ять про яких людей є тому народові вічною, той народ не загине. І ми знаємо, що він, в першу чергу, він віддав своє життя за всіх людей, віддав життя за те, щоб врятувати світ. І в кожному народі є люди, які старалися віддавати, віддати своє життя і пронести ці ідеї для того, щоб їхнє життя, віддане життя стало тими зернами, щоб пробудити людей.
Коли в сорок п'ятому році, після сталінського голодомору, сюди прийшли тисячі і тисячі голодних Східної України, з Брянщини, Орловщини, Курщини, УПА видало наказ допомогти всім голодним братам українцям і навіть москалям Східної України. Про це Петро Симоненко, про це оці телеканали один плюс один особливо, і Інтер, не хочуть говорити і не хочуть пам'ятати. Вони бояться правди. Але на Верховній Раді України наш депутат Юрій Шурко нагадав про Вовчака, про Олексу Шума. Українське радіо передало. І я думаю, що це почули багато людей в Східній Україні. Стоячи на цій могилі, ми повинні поклястися, що будемо твердо нести і високо нести прапор української незалежності. Прийде час, і Україна очиститься від тих, хто як паразити присмоктались до здорового тіла нації. І Україна буде такою, за яку боролися і полягли кращі сини і дочки українського народу, такі як Вовчак Олекса Шум. Спи спокійно, наш друже командир. Твоя справа в надійних руках. Ще підніметься сонце української незалежності, і на нашу вулицю, на нашій вулиці прийде українське свято.
Слава тобі, наш друже командир! Слава героям! Слава Україні!
Маючи вже і освіту, розуміючи ті кроки, які наш герой робив в своєму житті, він саме вибрав ту, той шлях і той напрямок, який підтверджував його боротьбу за незалежність України, підтверджував його боротьбу проти всіх окупантів, які вступали на нашу волинську землю. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять великої людини і героя, і я переконаний, що ми зможемо здобути й таку Україну, де в центрі її, в Києві, постане велика пам'ятна дошка, де будуть золотими буквами вкарбовані саме такі герої, як Олекса Шум. Як би не складалася ситуація в Верховній Раді, як би комуністи не були проти того, щоб вояків УПА було визнано героями і щоб боротьбу їх національно визвольною. Але кожен день, кожна наша спроба, кожна наша потуга все-таки приводить до того, що ми доб'ємося цього. І ми бачимо, що недалекий той час, коли ми зможемо визнати наших вояків як героїв, які полягли за незалежність, за Україну, за її волю, за щасливе майбутнє своїх нащадків.
Ми сьогодні повинні визнати, що ті перші кроки, які зроблені для відродження національної самосвідомості, для розкриття невідомих сторінок історії України, ще досить багато. Ми знаємо про те, що на теренах України багато є невідомих героїв, які прагнули за волю України, за її народ і дбали за її майбутнє. Сьогодні звучить думка також, і кожен з нас її підтримує, про те, що розквіт України повинен бути більший, кращий, і життя народу повинно бути величнішим. Але ми завжди пам'ятаємо, що спогад про ту чи іншу людину, яка віддала своє життя, і найперше спогад про тих, хто сьогодні присутній, ми повинні пам'ятати і віддавати їм шану.
Ми стоїмо на святому місці для кожного українця. Сьогодні багато лунає різних слів і різних нарікань на те, яка зараз є українська держава. Так, не за таку державу боровся Олексій Шум Вовчак. Він заплатив великою ціною своїм молодим життям. Але сьогодні є поєднання те, що, за що він боровся. Ви подивіться, тут, на тому місці, є Україна. Тут є ті, які за неї боролися і були переслідувані. Тут є представники Української церкви, тут є представники депутатського корпусу, ті є українці, які відстоюють ці ідеї. І ми знаходимося на тій могилі, яка довгий час була закрита і недоступна, тому що героя України заборонялося шанувати.
Поховання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувалося без почести, бо немислимо тоді було вшановувати повстанця. Отець Михайло Мисечко відслужив його таємно. Належний пам'ятник удалося встановити лише кілька років тому. Духовенство відправило панахиду. Вшанувати повстанця приїхали колишні вояки УПА з Рівненщини і молодь із інших областей. І хоча в Україні законодавчо не визнано УПА воюючою стороною, варто пам'ятати, що повстанці віддали своє життя саме цій державі – Україні.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.